Юрій Яновський. Шаланда в морі. Трамонтан дмухав з берега, був місяць січень чи лютий, море замерзло на сотню метрів. На морі розходились хвилі, на обрії вони були чорні, з білими гривами. Добігали до берега напроти вітру. Вітер збивав з них білі шапки. Коло берега кригу розбив штормок, а все показувало, що незабаром ревтиме й справжній штормило. На березі стояла стара половчиха, одежа на ній віялась, мов на кам'яній, вона була висока та сувора, як у пісні. Одесу видко по другий бік морської затоки. Це місто обдував трамонтан. Воно височіло на березі, мов кістяк старої шхуни, з якої знято паруси. Лагодять на неї мотор чи парову машину. Одеса переживала чергову морську зиму. Вітри всіх напрямків не минали її. Тумани з моря заходили часом, мокрі, густі, сірі тумани. От і тепер туман насунувся раптом з моря і закрив Одесу. Половчиха стояла нерухомо, обіч порались коло шаланд на березі рибалки з артілі. Море виштовхувало на землю шматки криги, холод проймав до кісток. Трамонтан дмухав широкою рівною зливою. Була надморська зима, зимовий туман, за його запоною гримів уже серед моря шторм, докочуючи хвилі дужчі й вищі. Засвітився одеський маяк, смуги червоні й зелені, промені червоні й зелені. Половчиха, вирядивши в море чоловіка, виглядала його шаланду. Її серце обдував трамонтан, її серце ладне було вискочити з грудей. А з моря йшли холод та гуркіт. Море зажерливо ревло, схопивши її мусія. Вона не показувала перед морем страху, вона мовчки стояла на березі, висока й сувора. Їй здавалось, що вона маяк невгасимої сили. Ой, пішов ти в море, мусієчку, голосила вона мовчки, та й слід твій солона вода змила. Та коли б я знала та бачила, я б той слідок долонями пригортала та до берега тебе покликала. Ой, подми вітре трамонтане, оджени в море негоду та оджени й тумани, а я стоятиму тут самотня до краю, і хоч би з мене дерево стало, то я б усіма вітами над морем махала і листям би шуміла.
І після довгих віків показалась шаланда в морі. Ледве мріла вона серед хвиль, надовго ховалась за водяними горбами, з'являлась на хвильку і впірнала, мов у безодню. Вона билась штормом груди в груди, а на березі лише шерхіт хвиль, і страшно глянути на шаланду, як людина, самотня вона серед водяних гір. Розгойдує її море, кидає через хвилі, прошиває нею хвилі, холодні бризки печуть вогнем, примерзає до тіла мокра одежа. Тільки ж не піддається рибалка, мусій з чужим чоловіком б'ються до берега. Стара половчиха не зводила з них очей, її серце було з шаландою. На березі гомоніли рибалки з мусієвої артілі, з селища бігли діти до моря. На березі виріс натовп, осторонь стояла стара степовичка половчиха, вона мужньо дивилась на боротьбу її чоловіка, туман кублився над морем, був лютий холод. «Гребуть», – сказав хтось, – «та хіба допоможеш їм у такий шторм?» Молодші рибалки кинулись до шаланд, їм заступили дорогу старші. «Не дурій, хлопці, шаланди загинуть і вас краби поїдять. А артіль наша бідна, голова артілі Мусій Половець, він нам за шаланди голови поодриває, коли живий випливе». Стара половчиха побачила, як зламалось весло. Бо шаланда стала кружляти, на очах у всього берега двічі обкрутилась на місці, її вдарила одна хвиля, її штовхнула друга, підкинула, повернула, посуда пішла під воду. Рибалки тоді кинулись до шаланд, посунули до моря ластівку, гордість цілої артілі. Сіло четверо велетнів, піднялися в повітря весла, щоб одразу вискочити на хвилю, на лахмату височенну хвилю. Ластівку звалило на бік. Купа криги вдарила її по обшивці, вода ринула через борт, рибалки опинились у воді, вони стали рятувати ластівку. Хвиля збивала їх докупи, крига ранила їм голови, вони вчепились в ластівку, з берега кинули їм кінець із зашморгом. Вони прив'язали його до човна і витягли ластівку на берег.
На хвилях видко було Мусієву шаланду. Вона блукала до гори кілем, натовп рибалок поздіймав шапки, і в цей час побачили у морі помах людської руки. Хтось плив серед крижаного моря, плив до берега, плив наввимашки, рівно вигрібав руками, його хвиля відносила назад у море, назад у морський туман. Він простував до берега. Наперед вийшов велетень рибалка, він ніс жмут мотуззя і вихилив склянку спирту, поліз у воду, одразу став синій, а на березі розмотували кінець, і велетень плив назустріч людині в морі. Його била крига, та він виплив на чисте, за ним волочилась мотузка, а людина вже зовсім конала серед хвиль, вона лежала на спині, її кидало на всі боки, велетень рибалка плив і плив. Та вийшло, що людина не гинула, вона від холоду втратила була свідомість і почала, очунявши, щосили вигрібатись до берега. Зустріч відбулася серед хвиль, і плавці довго не могли схопитись за руки, їх усе розбивала хвиля, та нарешті їм пощастило. Мотузка тоді напнулась до берега, як жила, десятки рук ухопились за неї, десятки рук потягли гуртом. Плавці мчали до берега, захлинаючись водою, пробиваючись крізь кригу. Чужа людина вилізла на берег і не могла звестись на босі ноги. Половчиха впізнала Чубенка. Він весь задубів, у ньому лише калатало гаряче живе серце, його підхопили під руки. «Товариші», – сказав Чубенко через силу, – «я плачу за героєм революції, що визволив мене з французької плавучої тюрми». І всі пішли від моря, а стара половчиха залишилась стояти на березі, висока та сувора, як у пісні. У морі видко перекинуту шаланду. Там загинув її чоловік, Мусій Половець. Він чимало пожив на світі, однього зла не бачила, був справний рибалка на Чорному морі під Одесою. І чи завжди так буває, що молоде випливає, а старе гине? Із Дофінівки прибіг хлопчина. «Бабо, а діда Мусія не буде, бо той дядько казали, що упірнув дід Мусій двічі й потім щез. А дядько упірнули за ним і вдарились головою об човна, і не буде вже діда Мусія».
Берег спорожнів, рибалки пішли геть, і нікому не було дивно, що стара половчиха не рухнулась з місця. Вона справляла жалобу. Трамонтан обдував її, мов кам'яну, шторм не вгавав, крига трощилась одна об одну, туман сунувся до берега. Одеський маяк миготів червоно та зелено. Половчиха подумала за своє дівоцтво, дівування в Очакові, хазяї трамбаків сватались до неї. А що вже шаланд, баркасів, моторок, яхт? Вона була доброго рибальського роду, доброї степової крові. Її взяв за себе Мусій Половець, дофінівський рибалка, непоказний хлопець, нижчий од неї на цілу голову. Та така вже любов, і так вона парує. Половчиха стала до бою за життя, за рибу, стала поруч Мусія. І наплодили вони хлопців повну хату. Хлопці виростали коло моря. Тісно стало в хаті од їхніх дужих плечей, а половчиха тримала хату в залізному кулаці. Мати стояла на чолі родини, стояла, мов скеля в штормі. Сини повиростали й розійшлися. Андрій вдався у дядька Сидора, таке ж ледащо і не знати що. А Панас привозив матері контрабандні хустки й серги, шовк і коньяк. Половчиха складала все до скрині та боялась за Панаса. Вона його важко народжувала, і він їй став дорожчий. Виходила вночі до моря, їй все здавалось, що чує плескіт його весел і треба рятувати від погоні. А Оверко той артист, і грав з греками у Просвіті та читав книжки, написані по-нашому. На дядькові гроші в семінарії вчився, рибалка з нього був ніякий, ай його жалко, не чути за нього давно, і Панаса не чути, та й Андрія, мабуть, убито, бо снився під вінцем. Тільки Іван працює на заводі і робить революцію, і Мусій ховає гвинтівки, хоч в Одесі й стоять французи. Серед них є й наші. Вони приходили до прокламації і раз налякали Мусія до смерті.
Перекинута шаланда гойдалась на хвилях. Шторм лютував без угаву. Половчисі здалось, що шаланда поближчала, її море приб'є до берега, тоді треба виволокти і врятувати. І артіль подякує, без шаланди риби не наловиш. Посуда наближалась до берега неухильно, невідступно, ступінь за ступенем, хвилина за хвилиною. Половчиха стала чекати шаланди, щоб зберегти артільне добро. Вона підійшла до самої води, хвиля обхлюпала її до колін. Шаланда сунулась ближче і ближче, вже чути, як стукається об неї крига. Вже видко її засмолене дно, і кільова дошка витикається з води. Хвиля перекочувалась через чорне, плесковате днище. Серце половчихи захолонуло. За шаландою щось волочилось по воді, видувалось на воді лахміття. Жінка дивилась і боялась роздивитися. Море їй приносило покору, море їй прибивало до берега, певно, і тіло Мусія Половця. Буде над чим поплакати й потужити, і поховати на рибальському цвинтарі, де лежать самі жінки та діти, а чоловіки лише мріють там лягти і лягають у морі на глибині, під зеленим парусом хвилі. Половчиха дивилась та боялася роздивитись, їй хотілось крикнути й покликати свого Мусієчка. Хвиля била її по ногах, крига черкала по литках, шаланда вже зовсім була близько. Вона сунулась носом на берег, хвиля гуркотіла камінням на мілкому. Половчиха хотіла витягти посуду, а потім тужити коло чоловіка. Вона вже бачила його тіло у мутній воді, серце їй щеміло, і руки не почували ваги шаланди. І тоді до неї озвався голос. Вона скрикнула, бо то був голос її чоловіка, голос стомлений і рідний. «Наша артіль бідна», – сказав старий, – «і кидати шаланду в морі не годиться. Я, голова артілі, то мусив і рятувати. А Чубенко, мабуть, доплив добре, здоровий і завзятий, ніяк не хотів плисти без мене, аж поки я не пірнув під перекинуту шаланду. А він усе гукає та все пірнає, шукаючи мене.
Старий половець став на мілкому з чоботом у руці й викинув чобіт на берег та почав поратися коло шаланди. Половчиха заходилась йому допомагати. Лютий трамонтан заморожував душу, берег був пустельний, його штурмувало море. Одеса крізь туман здалеку височіла на березі, мов кістяк старої шхуни. І подружжя половців пішло до домівки. Вони йшли, приніжно обнявшись, їм у вічі дмухав трамонтан, позаду калатало море. Вони йшли впевнено й дружно, як ходили ціле життя.